Що поганого в тому, щоб бути жінкою? У моєї дружини ендометріоз. Це найгірше, що я коли-небудь бачив, з чим доводилось мати справу жінці. Тканина наших сорочок стає все тоншою і тоншою, а багатошаровість стає модною, щоб виробники могли заробити більше грошенят. Ви очікуєте, що я буду носити довбану майку під футболкою, щоб ви не побачили бюстгальтера чи цицьок? Чи я маю носити три шари топів? До біса індустрію моди. Кілька років тому ми з моїм хлопцем купили туристичні штани однієї марки в одному магазині. В основному моделі схожі, за винятком того, що він придбав свою в чоловічому відділі, а я свої в жіночому. Відгадайте, в якій парі 6 великих кишень, а в якій лише дві маленькі. Схоже, я маю йти в похід із сумочкою. Сьогодні вранці я задумалась над тим, що мені не подобається вдягати бюстгальтер або жакет, щоб прикритися, коли виводжу собаку в туалет із квартири, враховуючи, що там плюс 37. Мені просто некомфортно, коли груди випадають з майки або соски просвічуються крізь футболку. Я впевнена, що це було б чудово, але мій розум підказує мені цього не робити. Груди. Я не можу просто піти на пробіжку. Мені потрібно йти додому і одягати спеціальне вбрання, спортивний бюстгальтер. Крім того, люди дивляться та ставляться до вас по-іншому, коли вони у вас є. У мене у 13 років вже був п'ятий розмір, дякуючи генам, які я отримала від мами та обох бабусь. Але вони не зупинились на досягнутому. Я зробила редукційну мамопластику майже в ту хвилину, коли мені виповнилось 18. Зробила з восьмого розміру п'ятий. Хотілося б, щоб вони були ще на розмір меншими, але зараз мені 31 рік, і я вважаю, що зменшення грудей було одним із найкращих рішень у моєму житті. Я плакала, коли вперше змогла купити бюстгальтер від Victoria's Secret, будучи дорослою. Досить поширене явище, коли автомеханіки намагаються підвищити ціну, коли приходять жінки або зверхньо з ними спілкуються. Я багато знаю про машини, але все одно ніколи не приїжджаю на машині в магазин без тата, брата чи хлопця. Якось я вирішив сходити в автосалон зі своєю тодішньою дівчиною. Це було пару років тому, салон пропонував висококласні автомобілі. Дівчина завела розмову з продавцем, та він відповів: я краще поговорю з ним, він знає більше про машини. Я засміявся і сказав, що вона знає про ці машини більше, ніж я, і всі гроші у неї. Вона посміхнулася мені, продавець повернувся і продовжив розмову з нею. Ми витратили дуже багато часу, дивлячись на різні автомобілі, а потім пішли. Коли ми вийшли, вона подякувала мені за те, що я сказав, і ми разом посміялись з того, що змарнували стільки його часу. Звісно, ми там нічого би не купили. Коли мене підвищили, деякі чоловіки стали розпускати плітки про те, що я переспала зі своїм босом, щоб отримати підвищення. Ні, ледачі придурки. Я працювала як тяглова кобила, щоб отримати цю посаду.
Я не можу знайти одяг, який повністю підходить. Штани або облягають талію, або ноги, ніколи не обидва. Сорочки або облягають мої цицьки, але надто тісні, або облягають тулуб і повністю рвуться біля пахв. Те саме і з майками, one size точно не для всіх. Той факт, що у 14 до мене приставали частіше, ніж зараз, коли мені 21. Чи рада я, що домагань поменшало? Так. Чи мене хвилює та сердить те, що чоловіки частіше пристають до неповнолітніх? Дуже. Боязнь іти додому самій. Чоловіки витріщаються, стежать або намагаються поговорити, коли ти намагаєшся просто робити повсякденні речі, наприклад, купувати продукти. Ще гірше, коли ти справжній інтроверт, як я, і просто хочеш, щоб тебе не чіпали. Якийсь хлопець ходив за мною по Walmart і бурмотів собі під ніс «гарна дупа» кожного разу, коли проходив повз. Перші кілька разів я ігнорувала його, доки не опинилась в проході сама. Розвернулась і побачила, що збочинець знову стояв прямо позаду мене і витріщався на мене. Чому, курва, деякі чоловіки роблять таке лайно? Як той, хто працює в серцевому центрі, хочу сказати про помилкову діагностику серцевих нападів. Мене це турбує. Розкажіть більше про це. Я знаю, що медичні працівники зазвичай не сприймають нас всерйоз, але хіба вони можуть заперечити наявність серцевого нападу, коли він справді стався? Адже це вже виходить за всякі межі. Загалом у чоловіків симптоми тяжіють до класичного болю в грудях, а у жінок до болю у спині, руках, шлунку. Якщо у вас болить спина, то ваша перша думка точно не буде серцевий напад. Крім того, жінки можуть відчувати симптоми менш виражено порівняно з чоловіками. Ми як великі діти. Жінкам часто ставлять неправильний діагноз, це призводить до теорії упередженості, і вони вважають, що це спричинено чимось іншим. Пройдіть перевірку. Через відсутність лікування вам загрожує не тільки серцевий напад, але й миготлива аритмія, де серцеві симптоми зникають, або інсульт. Правильний діагноз в таких ситуаціях є життєво важливим і впливає на якість життя після інциденту. Кожна дівчина, з якою я говорила про це, зізнавала, що зазнавала сексуального насильства чи домагань. Я чекаю того дня, коли зможу поспілкуватись з жінкою, яка цього не пережила. Чесно кажучи, дуже боляче, що ми все ще покладаємо всю відповідальність за безпеку на жінок. Ми, як суспільство, повинні зробити цей світ кращим і безпечнішим для всіх. Вибачте, якщо це прозвучить плаксиво, але мене осуджують майже за все. Одягаюсь надто жіночно, одягаюсь надто по-чоловічому. Наношу багато макіяжу, наношу невелику кількість макіяжу або взагалі не роблю мейк. Майже будь-які інтереси. Практично будь-яка стрижка чи колір волосся. Я змирилась з тим, що мене осуджуватимуть, немає значення, що я робитиму. Тож я можу робити те, що хочу. Це стосується й інших дівчат. Нам часто доводиться припиняти або ставити під загрозу нашу кар'єру, якщо ми хочемо бути матерями. Коли тобою нехтують, а твою думку не беруть до уваги. Я навчаюсь в медичній школі, і дуже багато альфа-чоловіків ставляться до мене так, ніби я нічого не знаю. Якби я наважилась не погодитись з кимось із чоловіків щодо якогось факту чи методики, мене б висміяли, обговорили та наклеїли ярлик феміністки, наче це щось жахливе.
Лікарі і люди загалом не сприймають вас серйозно і списують усі симптоми на менструальний цикл і стрибки гормонів. Вони не вірили, що я була в депресії протягом багатьох років, хоча я перебувала в пригніченому стані повсякчасно, і мій настрій не змінювався залежно від фази менструального циклу. Мати матку. Чому я маю проходити через болісні менструації, якщо я не хочу проходити через народження дитини? У мене паморочиться голова, вони змушують мене блювати, значно знижують мою витривалість. Чому я не можу просто сказати, що краще усиновлю дитину і відпишусь від своєї матки? Так мені не доведеться щодня приймати ліки і не здужати по кілька днів щомісяця. Якщо подумати, чому еволюція не скасувала менструальний біль і передменструальний синдром? Це так незручно, я відчуваю, що у мене алергія на власне тіло. Просто незрозуміло, чому у багатьох із нас такі проблеми з менструаціями. Таке відчуття, що природа щось проти нас задумала. Ви не можете успадкувати залізний трон. Що я ніколи не роблю нічого правильно. Якщо мені подобається секс, я лярва. Якщо ні, то пуританка. Якщо у мене є діти, я просто мати. Якщо ні, я егоїстка. Якщо я заробляю більше, ніж мій партнер, значить він підкаблучник. Якщо заробляю менше – утриманка. Якщо мені подобається те, що й всім, я звичайна стерва. Якщо мені подобається щось незвичайне, значить намагаюсь здаватись не такою, як всі. Список можна продовжувати, і це виснажує. Для мене це те, як люди ставляться до нас у відеоіграх. Я граю в Call of Duty. Провела багато часу в цій грі, тож зараз у мене непогано виходить. Я не вразлива людина, і мені байдуже, що люди кидають в мене гнилими помідорами, але все одно іноді зачіпає. Прилітає типовий сексизм. Посудомийка, повертайся на кухню, зроби мені бутерброд, сучко, тощо. Крім того, є люди, які заходять далі, погрожуючи насиллям чи вбивством. Навіть круті хлопці часто кажуть такі речі, як «Вау, ти гарно граєш, як для дівчини». Багато хлопців, хоча й ніколи не обзиватимуть вас, не люблять, коли ви краще за них граєте. Зі мною часто траплялось, коли тіммейти намагались звести на нівець будь-які мої навички. У мене є друг, який постійно змагається зі мною і тільки зі мною. Коли ми влаштовуємо змагання у грі і у мене виходить краще, він одразу каже, що я кемперила, а він ні. Він робив це вже разів 10. Просто каже: «О, дивись, ти знову кемпериш». Думаю, він не хоче осоромитись перед своїми друзями. Йому не подобається, коли вони бачать, як жінка його натягує в грі. Також скрізь зустрічаються люди, які просять посилання на мої соціальні мережі та запитують про те, як я виглядаю. Одного разу хлопець надіслав мені dick pic на PlayStation, який я зовсім не просила. Я навіть не знаю, хто він, люди просто кріпові. Тож так, це мій біль. Звісно, не найгірша частина жіночого буття, але вагома частина для мене та інших жінок, які люблять грати.
Коли я ввічливо розмовляю з чоловіком, а він думає, що він мені подобається. Я дуже приваблива, не вмію поводитись грубо. Я щиро люблю людей і вважаю, що кожна людина цікава, тому безумовно я гарна слухачка. Не можу пригадати, скільки разів це змусило чоловіка думати, що я по вуха втюхалась в нього. Бувають випадки, коли я свідомо стежу за тим, щоб це навіть віддалено не нагадувало флірт, однак це все одно трапляється. Неймовірно дратує. Старіння. Мій чоловік може старіти і залишатись успішним у сфері бізнесу. Він ніколи не відчуває тиску щодо своєї зовнішності. Він виглядатиме авторитетніше з віком. Я зі свого боку не відчуваю нічого, окрім тиску суспільства, яке змушує мене боротись з ознаками старіння. Це втомлює. Якщо ви не привабливі, більшість хлопців ставитиметься до вас як до лайна. Багато хлопців і навіть дівчат ставляться до вас по-різному, залежно від краси. Порахуйте, скільки часу і грошей витрачається на підтримку краси. Популярні стрижки, фарбування, засоби для волосся, нігтів, пристойний макіяж, філлери, косметичні засоби, догляд за шкірою, фітнес тощо. Мій перукар підвищив ціну стрижки до $70 і додав чайові, а потім ще намагався нав'язати мені нарощування волосся. Звичайно, давайте додамо ще $1000, чому б і ні. Тоді як стрижка мого брата коштувала $25. Друзі, дякую за перегляд. Дівчата, в коментарях під відео напишіть, що на вашу думку поганого в тому, щоб бути жінкою. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям та новому патрону. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!